Епопея з Ілоном Маском і Старлінком триває, і вона вже затягнулася. Дуже важко зрозуміти, що відбувається. Скажи, ти стежиш особисто за цією ситуацією?
Ти знаєш, це важко було пропустити, насправді. Стежу. Надіюсь, що допомога буде продовжуватися від Ілона Маска, тому що тут я побачив, як можна від, цю приказка відома, що від любові до ненависті один крок. Я бачив, як діаметрально протилежна після цієї заяви, ну так, Маск там скочив, як кажуть, не туди. Тобто, ну, він не міжнародник. Він великий підприємець і ще інша є поговорка, у багатих свої причуди. Мені здається, що ми відповіли зі сторони України, що це для нас неприпустимо. Ну, не розібрався хлопець, ну він десь там в Силіконовій долині знаходиться, тобто, ну, воно там зовсім по-іншому, може йому таку довідку дали, він не зовсім орієнтується в тому, що тут до кінця відбувається, і зрозуміло, що як кожна людина, вона просипається, яка має такий капітал, просипається, засипає з тим, щоб зберегти свої капітали. Зрозуміло, що ескалація будь-якої війни – це удар по економіці і цієї країни, і інших країн світової, тобто він про це думає. Але ж він потім змінив, відкоригував свою позицію, він сказав, що буде продовжувати, яка чорт з ним, буду продовжувати фінансувати. І ми повинні з терпінням, я думаю, відноситися до таких от людей, тому що в наші олігархи, я тобі скажу, які мають мільярдні статки, вони 100 мільйонів доларів не всі дали, а і, мабуть, там і 10-15% найбагатші українці не дали на наші Збройні Сили України, на підтримку зв'язку, на інше. Тому треба з розумінням відноситися до того, що у багатих можуть бути якісь дні затміння, да, як кажуть. Тобто, і мені здається, що ми тут трошки, деякі наші от лідери думок трохи перегнули, тому що, ну, такі люди, вони емоційні, можуть вони спалахнути, можуть потім через деякий час свою точку зору змінити. Тому він, я думаю, намагався вже зрозумів, куди він скочив, відмотати свою позицію, сказав, що буде далі фінансувати. Тут питання і грошей, тому що Starlink і SpaceX, і всі інші проекти – це комерційні проекти. Зрозуміло, що будь-яка компанія, вона не може вічно це фінансувати. Але враховуючи підтримку України, українського народу, я думаю, що ми б знайшли можливість фінансувати, навіть якби вона була на сьогоднішній день зупинена допомога від компанії Ілона Маска, ми б знайшли і альтернативні джерела фінансування. Європейський Союз сказали, що будуть фінансувати для того, щоб Збройні Сили України залишалися зі сталим таким зв'язком. Тому всім, хто допомагає Україні, навіть коли каже якусь трошки дурню, яка не впливає на наш політичний процес, якісь багаті люди, ми їм за це повинні бути вдячні і терпіння мати.
Я не впевнена, що це війде в нашу бесіду, але я тебе спитаю. Дивися, Ілон Маск дуже нехило пропіарився на Україні. Він зробив круту рекламну кампанію Starlink. Незадовго до того, як випустити свій твіт, акції Тесла пішли вниз. За півгодини до випуску твіту акції Тесли різко обвалилися. Ілон Маск випустив цей пост, і всі подумали, що акції Тесла обвалилися через Україну. Але це не так. У Ілона Маска є теж свої проблеми з бізнесом.
Я про це хотів тобі теж сказати. Деякі в нього є певна стратегія, це зрозуміло, так, медійна. От, <laughs> його твіти, вони впливають на коливання ринків, тому цей варіант саме, що в цих інтересах було це зроблено, для того, щоб не було падіння інших активів, цей теж не треба варіант виключати.
Ну, він шоумен, бізнесовий шоумен.
Але для нас найголовніше, що Starlink зараз працює, програма продовжується, і ми йдемо до перемоги. Там, а то, що хтось щось написав, якийсь твіт, потім його облаяли, ну це таке питання, це буває. Я думаю, що він від таких твітів і від гризні, він якусь таку розраду отримує, тому що в людини багато завдань, і то акції потім на півмільярда чи на мільярд впали, потім на декілька мільярдів він збагатів, потім знову вони подешевшали.
Най буде.
Тобто я думаю, що оці ось емоційні речі, це як для нього якась розвага. І він уже не раз демонстрував те, що він може якусь там дурню написати, потім <laughs> сказати, відмовитися від цього. Але в кожній дурні є раціональне зерно. І ми можемо просто не розуміти, що саме ця історія, це була так звана спецоперація, не та, яка в Росії, да, а спецоперація всередині компанії Маска, по тому, щоб пояснити своїм акціонерам, чому те або інше, як ти сказала, падіння відбулося, коливання якихось на ринку акцій цих компаній. Тобто не треба це теж виключати, але нам все одно. Нам головне, щоб все працювало, і ну, поговорили з Маском, ну і дякуємо. Там когось його банери десь замалювали в Одещині, ще десь ще якісь на муралах його обличчя. В будь-якому випадку ми повинні робити все в своїх інтересах. Тобто, навіть якщо щось таке відбувається, ми повинні в першу чергу не емоціями керуватися, ми повинні здоровим глуздом, розумом керуватися і розуміти, до якої катастрофи якісь публічні конфлікти можуть призвести. Якщо не буде зв'язку, не буде коригування вогню, не буде комунікації між військовими, до чого це призведе. Тому я ще раз би хотів би закінчити. Я просив би деяких коментаторів, я просив би деяких лідерів думок обережніше бути, тому що будь-яка може ця людина бути, яка допомагає Україні, може бути емоційною і прийняти емоційні рішення. Ми цього допустити не повинні.